Ось чому успіху добивається тільки 1%. Саме головне, яка б у тебе не була дисципліна, яка б не була мотивація, скільки би в тебе не було коштів, якщо ти ментально не будеш собі впевнений, якщо ти ментально не побудуєш своє бачення, що я чемпіон, я все зможу, я все подолаю, в тебе нічого не вийде. Для чого починати, якщо ти в собі не впевнений? Для чого починати, якщо ти знаєш, що у тебе нічого не вийде? Що, можливо, щось буде, можливо, не буде, я почну, а там буде видно. Для чого тоді починати? Коли тільки ментально ти скажеш собі, я чемпіон, я зможу, я подолаю все, я поставлю цілі і я їх доб'юсь. Не дивлячись на все, я возьму своє. Як тільки у тебе буде таке бачення, у тебе буде таке ставлення до себе, я тебе вітаю, ти зможеш добитись всього. Я знімаю відео 12 місяців. Дай собі відповідь. Ти б знімав відео 12 місяців, якби ти знав, що у тебе буде 600 підписників. Якби ти знав, що будуть відео, на яких взагалі нема активу. Якби ти знав, що в мене ще нема відео, яке має 2000 більше. Якби ти знав, що на твій TikTok підпишеться 100-150 людей за ці 12 місяців. Ти б знімав ці відоси? Я знімаю. Я знімаю, тому що я впевнений, що в мене все вийде. Я впевнений, що на сьогодні я мотивую десятки людей. Потім буду мотивувати сотні, тисячі. І дійде до того, що я зможу міняти життя, міняти бачення, міняти оточення. Мільйони людей. Я в цьому впевнений. У мене ніколи не буває думок, у мене не вийде, я не зможу і тому подібне. Подивись на мене, подивись, де я знаходжусь. Це поле. Сюди я тягнув сумку, я тягнув світло, я тягнув штатив, ще двох собак з собою тягнув, щоб погуляли. І кінець дня, сідає сонце. Я цілий день був зайнятий. У мене немає сил, но я тут. Я тут, тому що у мене по плану сьогодні зняти відео. І я не шукаю відмазки. Якщо ти будеш шукати відмазки, погода, потім болить живот, з понеділка, новий місяць, нема коштів, в тебе нічого не зміниться. Но як тільки ти будеш думати за себе, що я чемпіон, я попаду в цей 1%, я зможу добитись всього, тому що я чемпіон.
І хто б мені не казав, батьки, знайома, дівчина, кенти, що ти знімаєш, що ти займаєшся, ти ніколи не похудаєш. Ніхто не дасть тобі мільйон баксів, тільки ти. Ніхто не побудує чудове тіло, тільки ти. І тільки ти можеш казати собі «я чемпіон» і побудувати менталітет, і побудувати ментальний зв'язок, побудувати ось це бачення, ставлення до себе, що я все зможу. І як тільки ти це поймеш, тебе не зупинити. Тебе не зупинити. Тому цей відос був невеликий, но це відос без води і все по суті. З вами був я, як завжди, ваш Саша Конунг, людина, яка міняє своє життя і показує це, і людина, яка будує з вами оточення майбутніх успішних людей.